Служба порятунку, Згривець. 1526, ваше повідомлення прийнято. Моє прізвище Згривець. Зараз техніку направляємо. Все, будь ласка, дякую за повідомлення. Направляйте відділення за Кісмом, проспект Університетський, відкрита територія, суха трава горить. Одне відділення.
Наталія Згривець 26 років працює диспетчеркою служби порятунку. Впродовж останніх 2 тижнів її робоче місце змінилось. Має такий вигляд – три монітори і два телефони.
З підрозділами по області дуже швидко зв'язуєтеся. Зараз напряму все це. А раніше номер набираєш, по радіостанції викликаєш, а зараз кнопочку нажала і все. Більш дзвінків є і по ситуації по війні. Люди де щось бачать, телефонують, і треба заспокоїти їх. Ну, бачу, там дрони літають, десь якісь написи. Це як і довідники зараз в електронному вигляді у нас. Оперативна інформація тут, система Telegram у нас і всі сайти, якими ми можемо користуватися. Моніторинг передвіження пожежних автомобілів зеленого кольору, значить, вони діючі. Якщо ні, то вони у підрозділі.
У цьому кабінеті у разі виникнення надзвичайної ситуації зберуться представники координаційного штабу.
Можуть бути техногенного характеру, соціального, воєнного, відповідно, характеру. Пожежа – це техногенного характеру, є обстріли – це воєнного характеру, соціального характеру – це може бути загибель на воді або інше. Якщо це, звичайно, якась масштабна пожежа, іноді для ліквідації таких ситуацій та подій залучаються не тільки представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівники Головного управління Національної поліції, лісового господарства, газової служби та інших.
Тут чотири монітори. На одному з них у режимі реального часу показані частини рятувальників у різних районах області. На іншому моніторі відео з камер, що встановлені на дорогах державного і регіонального значення.
Особливо це цікаво в зимовий період, де можливе утворення автомобільних заторів. Залучення своєчасних сил та засобів дає нам можливість попередити перехолодження учасників дорожнього руху. Камери, які встановлені на вишці головного управління, які змінюють кут огляду та зум, також моніторимо обстановку на території міста Кропивницького. Поряд з тим ряд безліч веб-сайтів, програм, які дозволяють моніторити погодні умови, радіаційний фон, якість повітря тощо.
Скільки грошей витратили на модернізацію, не називає. За одну зміну, тобто за добу, диспетчер отримує орієнтовно 500 дзвінків.
Тут знаходиться жіноча роздягальня, у кожного своя шафа, вона підписана. Також знаходиться тут санвузол, тому що всі, хто працює в оперативно-координаційному центрі, працюють 24 години на добу.
Є кухня, де можна готувати їсти. Щодня на зміні працюють семеро людей. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.